Нарешті я отримала свою посилку з шкарпетковою пряжею. Сьогодні субота, пошта працює лише до тринадцятої години, а тривога була до дванадцятої двадцять. Я швиденько зібралася, поки малеча спить. Хочу вам ще й показати, що я замовила. Трохи треба зв'язати шкарпеток. Щось піде на благодійність, щось піде для моїх рідних. Трохи вам тут пошелестю. Так, що я тут замовила? Це пряжа в основному Alize Comfort. Так, Superwash, чорний колір. Я навіть не пам'ятаю, чи я чорний замовляла. Ось такий сірий з меланжем. Покажу вам, який тут номер кольору. Можливо, ви собі теж захочете замовити такої краси. Так, ось цей яскравий я брала на подарунок, а це вже вирішила собі такі яскраві шкарпетки зв'язати. Так. І ось такий колір мені сподобався. Такі кольори. Побачимо, як вони будуть в шкарпетці виглядати. Так, ось це вже щось таке свіженьке, весняне. Так. Одну я взяла Артісан. Буду в'язати теж для хлопців з цієї пряжі. Ось такий колір хакі. І бежевий. Я вже брала бежевий, мені сподобався. І в Wool Time теж брала такий колір, бо дуже гарні шкарпетки виходять. Так, і в Wool Time ось такі синьо-сірі буду в'язати для хлопців. Колір ось одинадцять моточків краси. Тішусь, як мала дитина, їй Богу. Друга посилка мені прийшла від Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Я думаю, що Ларису ви всі знаєте. Якщо не знаєте, то знайомтесь. Я посилання на її канал залишу під відео.
Це наша в'язальна фея, це людина з великої літери, тому що її відео просякнуті добротою, щирістю. І якщо в мене не дуже добрий настрій, я завжди заходжу послухати її історії. Так як вона розповідає про в'язання і про рукоділля, не вміє ніхто. І я брала участь в спільнику від Олени Буганової «Різдвяні_зустрічі» від Миколая до Василя. Я там щось робила, щось в'язала. Навіть не сподівалась на подарунки, тому що планів в мене було багато, не все в мене вдалося. Але для себе я була задоволена. А от Лариса вирішила мене порадувати і мої роботи, чи, можливо, якийсь загальний настрій моїх відео їй сподобався, і вона вирішила мене обдарувати. Так, і тут уже я бачу весняні квіти. Дійсно, весняний такий вже настрій, зовсім не різдвяний, дуже гарне пакування. О! <laughs> І ці гноми, на які я задивлялася весь час. І е, дійсно, камера навіть не передає фактури цієї тканинки. Думала, що це бавовна, а це, це зовсім не бавовна. Це щось дуже м'якеньке і приємне. І дуже класні смаколики тут. Зараз ми подивимось разом з вами. Я, напевно, все дістану. Щось дуже тут гарне. <clears throat> Лариса, як завжди, з фантазією це все пакує. Не те, що я все склала в коробочку і все. Ой, як щось тут таке цікаве, цікавезне, красивезне. Так, ну почнемо, звичайно ж, з пряжі, бо куди ж без пряжі? Це найважливіший смаколик для в'язальниці. Це щось дужечко м'якеньке, дужечко таке приємне. О, і це кент. Ну, це взагалі просто мрія. <laughs> Я про цю пряжу мріяла вже давно. Напевно, Лариса подивилася мої відео і бачила, що я цю пряжу давно хотіла спробувати. сто відсотків мерінос, це картний мерінос. І я просто вражена. <laughs> Я вже облизуюсь. <laughs> Я ще не почала з попереднього подарунку в'язати, а тут вже Прибула нова пряжа і такий приємний, класний рожевий колір. Я думаю, що це все ж таки буде щось для малечі красиве. Я все, що приходить, кажу, зв'яжу для малечі, потім собі відбираю. Так, і що тут ще щось таке гарненьке? Щось дужечко гарненьке. Сім братів. Новіта. І це, напевно, шкарпеткова пряжа. Так, сімдесят п'ять шерсті, лана і двадцять п'ять поліаміду. Точно, це будуть класнючі, теплесенькі шкарпеточки. Ой, Ларисо, я в шоці. Я дуже вам дякую. Це настільки приємно. Ах, які вони класні, все таке рожеве, таке все приємненьке. Оці гноми, то взагалі це любов просто. Я бачила, що Лариса дарує такі торбинки, вона їх, до речі, сама пошила. Тож вона не лише в'яже, а ще й класно шиє. Бачу, як все тут ідеально, тут є карманчики. Ой, якраз я планую, збираюсь дорогу, то мені такі торбинки будуть в нагоді. Вже одну торбинку від Тамари я вже всі, все собі там поскладала. І цю теж буду брати з собою. Так, це я знаю про цей пристрій. Це пристрій для виготовлення помпонів. І в мене такого немає. І він класний. Ну, не буду, напевно, розпаковувати, тому що тут все так запаковано. Я на нього задивлялась уже давно. І колись робила навіть такий коврик із помпонів, які я була так звичайні робила моточки такі. А це класна штука. Буду робити помпони. <laughs> Дуже дякую. Так, це щось дуже гарне. Це гарне і смачне. Я думала, що це якісь декоративні штуки, а це цукерки. Це такий мармелад желейний, дуже гарний. <laughs> Дійсно, що красивий. Торба щастя. Шоколадки з передбаченнями. Ой, я таке теж люблю. Завжди дивилася, як там Тамара нам гадає.
Красота. Аж хочеться подивитися, що ж то там таке. Ой, як нам не вистачає чудес у реальному житті. От дійсно, що Лариса — це наша фея, дійсно. Так. Так, тут все зав'язано, я вже не буду діставати, дійсно. Сьогодні спробую одну шоколадку <laughs> і подивлюся, що там мені доля принесла, які передбачення, які сюрпризи. Мені дуже цікаво. Так, це щось теж, напевно, <laughs> поїсти шоколадні цукерки. Будемо пробувати. Якісь такі цікаві, що я навіть і не бачила в нас таких цукерок. Я люблю суфле. Так, і це щось дуже гарне. Це набір для творчості лялька-мотанка. Навіть є відео, відео майстер-клас «Берегиня» називається. Я так розумію, що це можна робити з дітьми, або це можуть робити навіть діти. Я думаю, що ми з дівчатами обов'язково зробимо ляльку-берегиню. Ларисо, дуже дякую. Це дуже приємні подарунки. Дійсно, я брала участь не заради подарунків, але це такий приємний бонус. <laughs> Мені дуже приємно, що я познайомилася із Ларисою, із Оленою. Це дуже класні люди, дуже щирі, дуже добрі і дуже щедрі. Ну, це просто любов. Я навіть не знаю, що мені найбільше подобається. Чи то пряжа, чи то торбинка. Я дуже вдячна. Ларисо, бажаю вам і вашій родині здоров'я, миру, злагоди, достатку. І щоб ваші добрі справи завжди поверталися вам ще більшим добром. Мені дуже приємно, що доля <laughs> дала можливість познайомитися з вами. Так, все ж таки я не втрималась і хочу подивитися, <laughs> що ж там в цій торбі щастя. Так, ну по одній цукерочці добавлю, достану. Для мене це взагалі щось чудо якесь.
Так, це, я так розумію, що тут так гарно упаковано. Так, цукерочки. Так, я люблю зелений колір, тож обираю зелену цукерочку. Добре, що в мене тут є відпорювач. Ага, скотч він не дуже хоче. Ще таку відкриємо. Так, зараз подивимося. А, це передбачення, напевно, тут. Точно, придеться якось відкрити акуратно. А тут наклейка. От село. <laughs> Дія наблизить тебе до успіху. Це дуже вчасно. Дуже вчасне передбачення. Ой, візьму на замітку. <laughs> Пізніше я вам розкажу, чого воно вчасно. Так, ну це вже прийдеться з'їсти. <laughs> Ой, тішусь, як мала дитина. Ще раз дуже-дуже дякую.